Привіт, друже! Сьогодні у нас з тобою нова історія і нова цифра. Цифра два. Отже, казка про цифру два. Жила була цифра два. Красива, з лебединою шиєю та неймовірним хвостиком. Вона була гордою і знала собі ціну. Одного разу у двійки було день народження. У гості до неї завітала сова. Вони полюбляли разом грати в улюблені ігри, особливо в те, що по два. Скільки вушок на макушці? А скільки оченяток? Ну, а скільки хвостиків? Ой, це було підступне запитання, адже хвостик був один. І носиків теж був один носик. Біля будиночку двійки був величезний ліс. У ньому жили різні звірята. Коли вона підходила до нього, то завжди відчувала себе кимось із його жителів. Раптом сова закричала: "Ой, який чудовий зайчик тут!" Двійка, сама не очікуючи того, граючись із своєю подругою совою, перетворилась на двійку зайчика з довгими вушками та куцим хвостиком.